Ярославе, команда програла, великий рахунок. Що трапилось?
Не знаю, я вважаю, гра була дуже, ну, така тяжка. Ми набігались, але що ж скажу, що гра була рівна, але не знаю, що у нас так сталося, що всі вже устали, вже еле, ну як так сказати, еле бігали. Грізлі нас піджали і так і забили нам 9 голів.
Ну, можливо, вже сказується те, що чемпіонат завершується, за медалі вже команда не може боротися.
Ну, вже там, може, по очкам не вийдемо, бо вже якщо там Dream Team, може, у них там 23 очка, Грізлі там зараз виходить і Смайл, то ми вже з 16 очками, навіть якщо виграємо Dream Team, то вже ніяк не вийдемо вже.
Ну, як далі, як налаштовують? Вас завжди казали, що багато молодих гравців, багато досвідчених. Останні матчі грають більше молодь, і матчі одні складалися дуже класно, там провальні.
Да.
От як налагодити цю синергію?
Даже не знаю, ми завжди молодіжі пробуємо гратися до останнього, боремось, але щось у нас не виходить.
Ну і тут завжди от я дуже чекаю, що коли Маслов заб'є <laughs> перший м'яч.
Не знаю, коли він залетить, завжди у нього є моменти, але щось не летить у нього в ворота. Але я думаю, колись він заб'є.
Дякую, все.
Все, дякую.
Успіху наступних матчів.